Слава Богу, церква, сідайте, будь ласка. Дякуємо прославлені, що вели нас в хвалі. І сьогодні я хотів би звернути вашу увагу. Тема моя сьогодні, вона називається «Неперспективне минуле». Саме минуле. І сьогодні хотів би роздумувати про деякі речі, про наші погляди. І ключове місце з Писання – це Луки 9:62. Тут сказано, Ісус же відповів йому, жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства. І якщо ми поглянемо минуле, про що мова? Мова про те, що тоді було сільське господарство, і прив'язували вола, і мали таку річ, як рілля, і вели, і ключовий момент. Чому важливо було дивитися вперед і прямо? Тому що якщо ти обертаєшся назад, та лінія, яку ти ведеш, вона буде кривою. Тобто те, як ти ведеш, воно буде скошене. І тому Ісус використовує тут, і тому Ісус тут говорить, що нема сенсу або неправильно робити таким чином. І, очевидно, це аналогія на наше життя, що коли наш фокус, наша увага на минуле, що це приведе до проблем в нашому житті. Ісус говорить, що це не годиться для Божого Царства, тому що будуть виникати проблеми, які будуть нас зупиняти в чомусь. Я сьогодні хотів би поговорити якраз, чому не перспективне минуле. Тому що минуле має відігравати свою роль, але воно має нас збудовувати, а не воно не має приносити деструктив в наше життя. І перша теза: нам потрібно не жити в минулому, а брати уроки з нього для теперішнього. Це, знаєте, це мені нагадує такий момент, це таке враження, що ніби у нас є кладовка, і ми маємо інколи час від часу в неї заходити, брати там те, що ми приготували, те, що в нас є, і виносити. Кладовка не має бути місцем нашого середовища. Це не там, де ми маємо жити. Але інколи в якихось сферах або через якісь речі ми можемо жити в минулому, ми можемо деякі ситуації можуть нам нагадувати, і ми можемо в свідомості повертатися з біллю. Тобто наше минуле, якісь незакриті речі, вони можуть впливати на наше теперішнє. І це важливо. Ісус говорить, розвернись. Тобто залиш в минулому те, що вже є там. Просто воно в тобі ще, не тут.
І мені подобається ілюстрація одного письменника, він зобразив наступну річ. Він описував тюрму, де сиділи в'язні, і туди потрапила одна людина, яка не заслуговувала туди потрапити. Її підставили, і вона потрапляє туди. І потрапляє в середовище людей, які існують, а не живуть, які проживають життя, і вона починає займатися, вона пише листи там начальникам, щоб виділили бюджет на книги. Вона починає навчати грамоті, навчає читати, робить бібліотеку, починає розвивати і тому подібне. Тобто починає таку, знаєте, проактивну позицію вести. І до нього підходить один в'язень і каже: слухай, тут люди іншого порядку, ми так не звикли. І мені подобається фраза, яка сказана була: займайся життям або займайся смертю. Тобто ти або живеш, або існуєш. І я думаю, що ви знаєте цей твір, це він називається «Втеча Шоушенка» або «Відкуплення Шоушенка». Там якраз про це. І знаєте, важливий момент не жити в минулому, не жити в тому, що було раніше, а виносити уроки. Якщо ми подивимося на Йосипа, уявіть собі, коли він потрапив в рабство, якби він жив думками про минуле, він такий думав би, о, як було класно з батьком, були різнокольорові одежі, було все так прекрасно. Там брати десь пасли овець, я приносив їм їжу. Ми не знаємо, чим він там займався вдома в себе. Може, біля батька був, можливо, щось там допомагав. Ну, доставкою займався, та? А інше. І якби це його паралізувало, якби він не змінив свій погляд, не зайняв позицію таку проактивну, тобто діяльну, і не почав робити. Адже ми бачимо, що він почав керувати, він почав бути сумлінним, і Бог був з ним. При цьому Бог часто благословляє наші дії. Бог благословляє вияв нашої волі, на вияв волі приходить благословіння. Коли ми волю не включаємо, інколи нема благословіння. Тому ми бачимо, що важливо це виносити з минулого уроки, але не жити там. І також є приклад, я про нього говорив раніше, але хочу нагадати, є такий психолог Віктор Франкл, він єврей, він жив в часи нацистської Німеччини. І так відбулося, що він потрапив в концтабір. Йому, я думаю, що ви знаєте цю фразу, йому належить фраза, що першими здались ті, хто думав, що це скоро закінчиться, другими здались ті, хто думав, що це ніколи не закінчиться, і залишились ті, хто працювали з дня в день. Ну, там, приблизно так. І він каже, один з секретів, який мені допомагав втілювати, тобто докладати зусиль в цих нелюдських умовах, це було те, що він брав сили з майбутнього, тобто він уявляв, як він своїм студентам прийде і розкаже ці жахи, які він пережив.
Але якби він сфокусувався на минулому, якби він жив в минулому, якби він думав, так було гарно, а зараз так погано, це б його вибивало з колії, скоріше за все так. І ще є одне місце, Филип'ян 3, 12, 14. Тут сказано, не тому, що я вже осягнув або став досконалим, але борюсь, щоб осягнути, для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Це писав Павло. І в житті Павла було багато досягнень. Він каже, я єврей, єврей з євреїв, що Гамаліїл був моїм наставником, поважна людина. І цікавий момент, який він каже, забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду. В нього багато було, що позаду. І за його служіння, якби в будь-який момент зупинити, вже було багато досягнень, що він був апостолом для поган, що він відкривав церкви, він багатьох привів до Бога, він багато послань написав. Будь-який момент служіння його зупини, вже нічого так. Але він каже, це не кінець. Те, що зараз, це мене не зупиняє. Я продовжую рухатись. І для того він каже, щоб рухатись те, що попереду, він забуває заднє. І знаєте, наша ностальгія, вона має бути корисною. Вона має приносити нам користь, а не руйнувати. Вона має збудовувати нас. Якщо наша ностальгія нас не збудовує, нам потрібно, можливо, якісь речі перестати згадувати. І є дві речі, як я думаю, які деструктивно вплинуть на наше, з минулого, наше теперішнє. І перший момент – це досягнення, тобто наше відношення неправильно до досягнень. І смакуючи досягнення минулого, можна не надбати нових, можна зупинитися. Можна сказати, так в принципі, що вже непогано, все прекрасно. Але що говорить Павло? Він в 12 вірші показує, що він продовжує вчитися. Він той вчитель, який всередині продовжує бути учнем. І нам дуже важливо, чого б ми не досягали, продовжувати мати цю жагу по Богові, по Писанню, по молитві. Це дуже ключовий момент. І є місце, теж яке про це. І ніхто не виливає нового вина в старі міхи. Інакше нове вино розірве їх, і воно виллється. А міхи будуть зіпсовані. Але нове вино треба наливати в нові міхи. І суть. Перед вами, напевно, вже сучасна варіація міха або бурдюка. І що почули люди в ті часи? Що вони розуміли? Що вино зберігається в спеціальних міхах, це шкіряні ємності, які мали властивість розширятися під час бродіння вина. Його виготовляли з шкіри корови, овець чи кіз.
Очищали від волосся, зашивали, обґрунтовували, там якісь певні речі з ним робили. І нове вино, ще продовжуючи бродіти, воно виділяло вуглекислий газ. І за рахунок цього міх надувався. І ключове було питання, чи він еластичний, чи ні. Про це була мова. Про це Ісус говорить, про гнучкість і еластичність. І знаєте, це про нас з вами. Наскільки ми гнучкі до нового, наскільки ми можемо змінюватись, наскільки наша властивість, як наше сердець, це гнучкість і еластичність. Наскільки ми м'яка глина в Божих руках. Чи ми вже затверділа? Чи ми вже все поняли, всьому навчились? Чи вже нам достатньо? Ось ключовий момент. І знаєте, це не питання віку, це питання стану серця. Я пам'ятаю, мене вразила одного разу моя вчителька з зарубіжної літератури. Мені дуже подобалась в школі література, тому що вчителька любила це. І мені близьке було те, як вона викладала. І одного разу, знаєте, на перерві ми сидимо, і вона приходить, і вона каже, а ми вивчали, знаєте, старі часи, ми вивчали Хемінгвея, ми вивчали там письменників минулого, теперішнього якось не доходило, там було мало в шкільній програмі, і вона якось каже: о, до речі, я недавно прочитала книгу, по яку читають всі там дівчата-підлітки, там «Сумірки». І я такий... І мене це дуже вразило, що вона тримає руку на пульсі з молоді. Я подумав, вау, їй цікаво те, що цікавить молодь. Вона сучасна серцем, хоч це була дама років 60 чи там більше, але вона була гнучка, і це була її природа, і вона це зберігала в собі. І знаєте, інколи щось нове, нові підходи, нові методи, воно може, перша реакція на це може бути супротив. І це по-людськи нормально, і ми маємо це розуміти. І інколи я, коли щось чую нове або бачу нове, я такий, ну, я розуміючи, що є внутрішній супротив по-людськи, я даю аванс новому. Тобто я даю йому місце, я такий думаю, окей, можливо. Інколи це лишається там чимось не дуже хорошим, а інколи я надбаю щось нове. І тому нам треба мати цю всередині гнучкість, знати про цей супротив всередині і зберігати, щоб вміти приймати нове. І друга річ. І, до речі, ще до гнучкості. Є така книга цікава. Коли я побачив її на прилавку, мене зацікавила її назва. Вона звучить «Чому відмінники працюють на трієчників, а четвірочники на державу?» І це грубе узагальнення, тому що багато відмінників успішні люди в житті. Але суть в тому, що інколи відмінники перестають бути гнучкими, вони навчилися в навчанні, Але в житті вони перестали бути, вони не навчились бути, вони не отримали ті скіли, ці речі, які мають втілюватись в життя. А для них все життя – це тільки школа. Ось, тому елемент важливий, щоб ми були гнучкими. Але другий момент, що минуле, як може деструктивно нас впливати, це поразки, це якісь неприємні речі. І живучи в поразках минулого, ми можемо не надбати перемогу у майбутньому. Тобто, згадуючи якісь провали, моменти, проблеми, сварки, розчарування в людях, розчарування в собі, інколи це може нас зупиняти. І згадаємо Павла, він каже, забиваючи заднє. Забиваючи заднє, він забиває не тільки, він вирішує не жити не тільки в перемогах, але й не жити в поразках. От уявіть собі, якби в певний момент Павло таки подумав, а я ж гонитель церкви. Бог його закликає йти до поган, він каже, а я ж катував церкву. І на цьому зупинився б. І далі не пішов би. І, очевидно, люди якби на початку скоса дивилися, чи він не подвійний агент, чи він не грає в Джеймса Бонда, знаєте. Але це його не зупинило. І він продовжив, і він шукав Бога, і він послухався Божого голосу і пішов. І потім люди побачили, що він дійсно повірив. Тому поразки не мають нас зупинити. Поразки, ми маємо взяти з них теж уроки для теперішнього, щоб їх не повторювати. І знаєте, теж інколи є якісь ситуації, коли вони інколи приходять в голову, тобі стає неприємно. І я хотів би, знаєте, є два таких питання, які покажуть, чи минуле на нас впливає. Перше, чи має якась ситуація, яка нас хвилює з минулого, владу над моїм теперішнім? І друге, чи це призводить до деструктиву в моє життя? Знаєте, можна побачити, знаєте, як гладиш по шерсті і проти. Якщо щось не так, то проти ти відчуваєш якийсь дискомфорт. Якщо є речі, які ми згадуємо, або які ми бачимо, або людей, яких ми бачимо, або ми, коли ми просто до когось діла, і ми розуміємо, відчуваємо дискомфорт, то це значить, є щось, з чим ми ще не розібрались. Є якесь минуле, яке ще має владу над нашим теперішнім. І знаєте, нам потрібно з Богом разом з цими речима розібратися. І знаєте, коли бувають такі емоційні хвилі, коли ти згадуєш щось неприємне, або бачиш людей, які заподіяли тобі щось подібне, і є інколи такі емоційні качелі, інколи такі шторми. І знаєте, в мене таке інколи бувало, що коли я там щось робив по церкві, ми збиралися, я домовлявся з людьми, а люди щось забували, якісь там причини. Я пам'ятаю, я інколи після молодіжки я їду в транспорті, і мене починає ці хвилі, ці емоційні, типу, о, да що таке, та-та-та-та, знаєте. І в певний момент я зрозумів, я почав їх ідентифікувати, я почав ловити себе на цих речах. І що перше я робив? Перший момент, я розумів, що я зараз не в тонусі, не тверезий, не в тому стані серця. Друге, я не приймав рішення в цьому стані. Тобто буває таке, знаєте, що там щось з кимось посварилось чи образив, і ти кажеш, ну все, тепер я точно не, або не прийду, або не зроблю, або тепер не буду там то-то, то-то, то. І це рішення, які ми можемо приймати на емоціях. І важливо їх, як це сказати, не приймати, себе опановувати і сказати, окей, я зараз в штормі. І важливо дочекатися, знаєте, коли прийде штіль, щоб потім проаналізувати. І дійсно, я там міг приїхати додому, коротко помолитися і там перезавантажитися, або на щось відволіктись, або там лягти спати. І потім дійсно зранку ти таки думаєш, ну, не все так критично було. Тому дуже важливий момент, щоб минуле не мало влади над нашим теперішнім. Якщо воно має, якщо є десь якісь речі, нам потрібно з Богом це пройти. Нам потрібно помолитися і попросити звільнення в деяких речах. І мені подобається фраза з приводу бачення минулого і майбутнього Клайва Льюїса. Світ може скінчитись за 10 хвилин, але ми повинні залишатися там, де нас поставив Господь. Жити щодня як останній, а плани будувати так, ніби світ простоїть сотні років. І це підхід до того, що, знаєте, певний баланс між теперішнім і майбутнім, що нам, коли ми бачимо на світ, нам треба розуміти, ми розуміємо, що життя швидкоплинне, але при цьому планувати довгостроково. І як висновки цього слова про неперспективне минуле. Чому така назва? Тому що деякі речі втрачають перспективу в минулому. І як тези, нам потрібно не жити в минулому, а брати уроки з нього для теперішнього. Живучи минулим, вийде криве теперішнє і майбутнє. Це як оце рілля, що не обертатись потрібно, коли ти це робиш. Живучи минулим, ти обмежуєш своє майбутнє.
Живучи в поразках минулого, не надбати перемогу майбутнього. І смакуючи досягнення минулого, можна не надбати нових. Тому, брати і сестри, я хотів би, щоб ми помолились і дійсно поглянули наше серце. Якщо в нас є речі, в яких нам треба позбавитися, то можна так і сказати: Боже, допоможи мені залишити деякі речі в минулому, допоможи мені їх пройти, допоможи мені, щоб вони не впливали на моє теперішнє, а щоб я брав тільки уроки з нього. Тому я запрошую вас до молитви. Давайте встанемо.